Всім привіт! З вами я, Mr And, і сьогодні я вам покажу, як можна подразнити вашого друга. Що ж, поїхали. Для цього нам потрібно зламати 3 на 3 блоки. Отак, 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 отак. Так, отак, отак. Так, отак, отак. Так. Взяти блок землі, таку зробити. Взяти саджанець дуба. Взяти косне борошно, поставити саджанець і ура! Так все росте. Тепер ми беремо редстоун, смолоскип редстоуну, важіль і динаміт. Ставимо редстоун, ставимо на блок дубу важіль, натискаємо на важіль, і наш редстоун загорівся. Якщо ми поставимо тут, як ви бачите, що факели вже не горять. І на місці, там, де мають зараз стояти факели, ставимо блоки динаміту. Ставимо і все це заставляємо блоками ґрунту. Ну, можна будь-якими блоками заставити. Я зараз вилізу. Все, є. Так. Так. Наприклад, і це йде ваш друг такий. Бачить дерево, думає, а зараз зламаю дерево і пізніше піду в село. Ламає блок, дивиться, і далі починає ламати. І він просто вибухає. А з вами був я, Mr And. Всім пока-пока!